Щоб сформувати наказ на прийняття, в модулі «Кадри» обираємо «Накази». Далі «Наказ на прийняття», вказуємо період, до якого входить дата створення наказу, і натискаємо кнопку «Додати». У вікні «Наказ на прийняття» слід заповнити необхідні поля. В першу чергу слід заповнити поля, вказані зірочкою. Інші поля можна заповнити пізніше. Заповнюємо номер наказу, дату, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, ідентифікаційний податковий номер, паспорт, місце реєстрації тощо. Обираємо підрозділ і обираємо код штатного розпису, посаду, яка вказана в штатному розписі і входить до відповідного підрозділу. Якщо підприємство не веде штатний розпис, то заповнюємо необхідні поля в наказі вручну, зокрема, посаду, графік роботи, оклад тощо, тобто всі ті поля, які автоматично заповнюються з штатного розпису. Створений наказ буде мати статус «Проект». Щоб провести наказ, натискаємо кнопку «Розрахунок» і обираємо «Провести наказ». При проведенні наказу автоматично формується особова картка та призначення переміщення працівника із статусом «Прийнятий». Статус наказу змінюється на «Проведено». Зміни в проведеному наказі не допускаються, але бувають ситуації, що необхідно провести коригування наказу. Це можливо лише у тих випадках, якщо по наказу не було сформовано інших документів, наприклад, таких як розрахунку зарплати, табеля та інших. Тоді слід за допомогою кнопки «Розрахунок» перевести наказ в стан «Проект». В цьому статусі наказ можна коригувати.